В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми з вами продовжуємо розважати над книгою Псалмів, і у попередніх сімдесят сьомому і сімдесят восьмому псалмі ми говорили про те, коли народ відпадає від Бога, Господь карає. І карає зазвичай, найчастіше, тими, що навколо нас. Це неодноразово написано в Святому Письмі і у цьому псалмі сімдесят дев'ятому також. сімдесят дев'ятий псалом має назву, і це пише у першому стиху, про тих або для тих, які будуть змінені. Та, бо з двадцяти стихів три стиха є однаковими, де Господь повторяє: Господи, Боже сил, віднови, зміни нас і покажи своє обличчя, і ми спасемося. У різних перекладах псалма це слово «віднови нас» звучить як «поверни нас», «заверни», «оберни», «наверни», «зміни», «обнови», «оживи» і «верни нас до себе». Розважаючи над тим псалмом, мені побачилось у цьому псалмі історія нашого народу. Псалом має двадцять стихів. До дев'ятого псалма псаломник або псалмоспівець звертає увагу Бога на себе словами: Господи, послухай, пробуди свою силу і прийди, щоб спасти нас, доки ти будеш гніватися на молитву свого народу. Ми їмо слізний хліб і є суперечкою нашим сусідам, які насміхаються з нас. Дев'ятий, десятий стих говорить: ти переніс виноградну лозу, ти йшов перед нею, вкопав її коріння, і земля вкрилася нею. Посаджена лоза на нашій землі – це є день хрещення Русі. А насадителем віри на нашій землі був князь Володимир Великий, який охрестив народ, який навчив нас вірити, який захищав нашу віру. Одинадцятий, дванадцятий стих, відразу наступний. Її тінню вкрилися гори, а її галузки, мов, мов божі кедри. Вона простягнула свої гілки до моря і до ріки. Період росту виноградника – це є Київська Русь. Золота доба нашого народу. Лоза пустила коріння, збудовано храми і монастирі. Літургія і псалми стали мовою народу. З'явилися святі, освіта, закон. Була огорожа ціла, як написано в цьому псалмі, і плід з'явився. Наступний тринадцятий і чотирнадцятий стихи. Навіщо ти повалив огорожу? Її обривають усі, хто йде дорогою. Її нищив лісовий кабан, її обгризав самотній дикий звір. Нашу огорожу повалили татаро-монгольський ігор, іго і, також треба сказати, московсько-угро-фінське плем'я. Київ зруйновано, храми спалено, народ розпорошено. Наступний п'ятнадцятий і шістнадцятий стих. Боже сил, повернися ж, поглянь з неба і подивися, і, від... і відвідай виноградник цей, і обнови його, адже його насадила правиця твоя, якого ти зміцнив для себе. Оновлення нашого народу відбулось у козацько-гетьманській добі. Покров Пресвятої Богородиці як нова огорожа. Потім національне і духовне відродження пророк Тарас Шевченко і митрополит Андрей Шептицький, які світили у темну добу ХХ століття. Пізніше сімнадцятий стих, все по порядку йде. Він опалений вогнем і розритий. Вогонь і попіл – це тоталітаризм. Виноградник переслідуваний, священників ув'язнено, мучеників розстріляно, голодомор і війни спустошили землю. дев'ятнадцятий стих. Тож ми не відступимо від тебе, ти нас оживи. Після розстрілів і катівень знову з'явилися ті, хто піднімав прапор правди. Після незалежності церкви відкриваються, люди знову навчаються молитві. І після кожного цього разу Після кожного разу оживлення, після повернення народу до Бога, до молитви і до церкви, було оживлення у народі. І тепер знову починається все спочатку. Тобто така циклічність. Знову все починається спочатку. Лісовий кабан нападає, її обгризає самотній дикий звір, Московія. Наш народ лежить, як той виноградник у сімдесят дев'ятому псалмі. Обпалений, обгризений і розтоптаний. І ми знову стоїмо серед руїни. І нам здається, що все зруйновано. Але псалом не тим закінчується. Псалом закінчується словами дев'ятнадцятий, двадцятий стих. Ми не відступимо від Тебе. Ми прикликатимо і надалі Твоє ім'я, Господи, і Ти нас оживиш. Боже сил, поверни нас і покажи своє обличчя, і ми спасемося. Така історія повторялася як в ізраїльському народі, повторяється і в нашому народі, і у всіх народах, хто наближається до Бога і хто відходить від Нього. В сім'ях, родинах і в кожній особі. Гріх, занепад, кара. Господь шукає шляхів, шукає шляхів, як би навернути народ, сім'ю, кожну людину. Тоді в людини або, або навертається, або гине. Нехай Господь перезавантажує нас як добрий майстер. Нехай повертає нас до себе, коли ми відходимо, навіть коли треба прикласти до цього силу. Амінь. Слава Ісусу Христу!